Всім привіт! Ви на каналі Дике Шоу. І сьогодні я хотіла з вами де про дещо поговорити. Сьогодні ми поговоримо про, ну навіть не знаю. Напишіть в коментарях.
Карі, так ми зараз не про це говоримо. Ми говоримо зараз про барабан фортуни. Пам'ятаєш, я у вайбер-чаті виставив фотку, м, ще розіграю більше контенту. І підписуйтесь на вайбер-чат Дике Шоу чат. Там якраз то всі новини. Тому давайте скоріше. А правила цього дуже прості. М, Допустимо, ти виграєш, і ти пишеш мені у вайбер-чат, м, якщо ти, звичайно, підписаний, е, тему для якогось відео. Я роблю два відео на цю тему і, і далі я можу вирішувати. Або, да, або далі м, робити відео на цю тему, або, або м, знов через пару тижнів крутити барабан фортуни. Отак воно тут все працює. Думаю, вам все зрозуміло. І, до речі, м, Карі у нас тут хотіла розказувати про, м, про те, що вона сьогодні бачила дивний кавун. Так, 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 все це на вайбер-чаті. Там я якраз виставляю все таке і, і можливо, м, скоро ми знімемо скоро відео про Карі. Думаю, це буде класне відео. Я вже писав можливі варіанти, варіанти цього відео у вайбер-чаті. Тому підписуйтесь на канал Дике Шоу, на Viber, на вайбер-чат, ставте лайк і па-па! Або ще хочу вам розказати, що буде багато розіграшів. Тому